Чи жив же я, чи тільки в сні я був, життя згубив я, чи здобув у цю чи в ту хвилину? Чи дихав я, чи я кричав, боровся до загину, чи я й не жив, усе мовчав, немов примара в часі линув? Чи правди шлях собі я торував, чи допомоги руку подавав, а чи позаду боязко я плівся, чи впавши я мерщій вставав, а вставши, чи з колін підвівся, чи ж я до сонця руки дотягнуть хотів, чи вистрибнуть за обрій, а може смирно путами звенів, а може в рамках був холуй я добрий, чи я в житті до болю щось любив, й веселки барви душу в небо підіймали, чи я і справді світі цьому жив? Я думав і себе питав, а ви себе питали? Якщо не ви, спитають діти, внуки, на що жили, чому раділи, за що терпіли муки? Та німо, вже питають предки прадідів могили, на що жили, що ви для правнуків зробили? Питає глухо тисячами Биківня, чому НКВД не карано, спливає все йому? Питає німо, страшенний 33-й, мільйонами голодних жахів смерті, чому на костях наших аж по всій країні бовван той Ленін бовваніє? Чому, питають крути на Аскольдовій могилі, герої павші, хлопчики, синочки наші милі? Чому в державі знов руїна? Де ж наша вільна Україна? А де ж та ділась наша у четвертім перемога? Залишили, не вгледіли, пройди світу довірили, і вкрав її пройдоха. Медовими руками все махав, а потім плюнув у лице народу, надавши підрахую нагороду. Та не в тюрму, а в владу банду посажав. І знов ми боремось із злом.
Репресій знову котиться машина, гарант Кремлю все б'є чолом, народ не чує свій вражина. Та ось утнув, під стать собі зробив, він пам'ятник, хоч рукотворний, та створив. Що там палаци? Побачили б те диво ви хоч раз. Це золотий величний унітаз. Та тільки й сам бідняга не чекав, що сміху буде доском, як тільки рядом із своїм створінням став, на фоні видався лайном. Так, люди, це не потріб, сором, і змиєм його, гуртом зупинимо терор, хай сонце сяє, хай сонцем сяє наш простор, та й пісню заспіваєм хором. Та тільки я прошу вас, люди, на цей раз вже не помиліться, за перемогу щиро помоліться. Та станьте до роботи всюди, аж поки ваш закон на вашім боці буде, аж поки кожний, хто йде в народні слуги, розумів, що він завжди підзвітний вам. І на добро лиш працював, а другого й подумати не смів. Бо предки і потомки нас питають, вони ж надіються, вони від нас чекають. І буде то найбільша нагорода, коли сказать з нас кожен зможе гордо: таки я жив, і дихав, і любив. Таки вдалося землю зберегти і мову солов'їну, таки недаром мій люд приносив жертви і терпів. Потомкам можем передать і сильну, і незалежну Україну.